Цьогоріч держава продовжує надавати фінансову підтримку підприємцям. У рамках урядової програми «Є робота» ті, хто хоче створити чи розвинути власний бізнес, мають змогу одержати безповоротну грантову допомогу. Серед найпопулярніших грантових програм – «Власна справа» та «Грант для ветеранів». Їх супроводжує Державна служба зайнятості. Отримати кошти можуть як діючі ФОПи або юридичні особи, так і люди, які тільки планують започаткувати свій бізнес.
За першою програмою «Власна справа» можна отримати грант у розмірі від двісті, від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч, в залежності від створення одного або двох робочих місць. За програмою «Грант для ветеранів» вона для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також членів їх родин, можна отримати грант у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч, до п'ятисот тисяч, а також до мільйона, в залежності від створення одного, двох або чотирьох робочих місць. Гранти надаються одноразово, вони надаються у безготівковій формі. І гранти повертаються сплаченими податками та зборами в процесі діяльності суб'єкта господарювання під час дії договору.
Програма грантової підтримки працює з липня дві тисячі двадцять другого і за цей час позитивні рішення щодо свого проекту одержали понад три сотні закарпатців, п'ятнадцятеро з них – учасники бойових дій. І аби якомога більше краян знали про таку можливість, у обласному центрі зайнятості намагаються тісно співпрацювати з територіальними громадами Закарпаття.
По грантам ми наголошуємо теж нашим головам територіальних громад, що це спільна робота, яку ми маємо доносити і інформувати наших підприємців, чи тих, можливо, хто хоче відкривати власну справу, що є можливості, держава надає так, таку програму. І це збільшення податків в місцеві бюджети, це розвиток територіальних громад. Відколи діє ця програма, було працевлаштовано близько сімсот, да, близько сімсот чоловік. Ну, це, це податки все.
Ключовою вимогою обох програм є створення нових робочих місць. Водночас можна отримати підтримку держави і без того, аби когось наймати. Достатньо просто узаконити свою підприємницьку діяльність.
Із травня дві тисячі двадцять четвертого року є зміни у програмі «Власна справа», де можна отримати грант до сімдесяти п'яти тисяч без вимоги створення нового робочого місця за умови, якщо людина зобов'язується зареєструвати себе як фізична особа-підприємець. А також є зміни із вересня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, де за програмою «Власна справа» можна отримати грант до ста п'ятдесяти тисяч без вимог створення нового робочого місця у разі зобов'язання кандидата зареєструватись як фізична особа-підприємець.
Процедура одержання гранту на створення чи розвиток власної справи не складна, пояснюють в центрі зайнятості. Фахівці установи готові допомогти на етапі створення заявки та формування бізнес-плану.
Треба подати заяву і бізнес-план через портал «Дія», Отримати позитивну оцінку ділової репутації Ощадбанку, пройти співбесіду з фахівцями обласної служби зайнятості і дочекатися остаточного рішення Державного центру зайнятості.
Детальніше про гранти можна дізнатися на порталі «Дія» або під час консультації з працівниками найближчого центру зайнятості.